Золота гуска. Частина друга. У частині першій Скрудж МакДак був у Крякладеш, де придбав дешевий моклук для вигідного перепродажу вдома, не знаючи, що Хапун Дереквіст і брати Барбоси полюють за магічною золотою гускою. Та коли брати Барбоси впустили свій шанс її вкрасти, безцінна птаха потрапила до несвідомих рук Скруджа. Незабаром Скрудж МакДак виявив, що гуска все обертає на золото. Та коли брати Барбоси врешті дістались до неї, поверніть. Вони загорнули Скруджа в щиро золоту ковдру і хотіли вже втекти. Аж. Поки що не бачив, мого ранку ще не зіпсували. Почалось. Ви кричали? Гуляйте. О, три статуї. Не статуї, да? Кварт. Це крячик, квачик і кручик. Що тут за галас? А -а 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 -а. Заходьте. О, приймає О, приймає. О, приймає. На, ну, Поможете встати? Чи так не будете стовбучити як три статуї? Вони не можуть, дядечко, стати. Вони і є статуї. Качка по-пекінськи! Я барбосам такого не прощу. Це все через мою ненаситність до золота! Ну, ти їх врятуєш? Я обіцяти не буду, пане МакДак. Ще не роблю, результатів це не дає. Що означають ці цифри? М -м, як цікаво. Здається, що бінарні гіперчисла розузгоджені з молекулярним йойоритмом. Переклади. Спробую відживити ваших хлопців перевіреною сумішю H2SO5, а 47 Ховайтесь! Здається, діє. О. Треба зберегти це як засіб для надшвидкого пір'я рощення. Побий мене долар. Зможете простити мені те, що я накою. Я підозрював, що таке нещастя може статися. Ти? з мого дому крадійте чтиво! Стійте. Це я привів діжона до вашого дому. Я вас не знаю. Я його брат, пупон, провідник релігійного братства Гуски. Кажете, братство Гуски? Чи не золотої? Так. Врятуйте моїх хлопців. Але візьму. Я знову це зробив. От Діжон! Якщо полити їх цією водичкою, вони повернуться до норми. Ага. Стійте, якщо ви політе їх водою зараз, свіречений. Кому зашкодить те, що ми нашим хлопцям допоможемо? Розумієш, ми маємо будь ласка. Дай потрібно за дві години помістити гуску на водограй, щоб не почались трансформації. Після першої трансформації золота гузка оживе і почне обертати все в золото сама. Нехай хоч усе оберне у золото, аби мої племіннички ожили. Цього не буде. Після першої почнеться друга трансформація. І тоді все вкриє велика золота тінь, і геть увесь світ перетвориться на золото. То буде кінець життя і для золотих качок, і для кожного. Вже не можна відвернути катастрофу. Так, полити тією водою золоту гуску. Це відсуне її останню трансформацію і дасть нам час доставити її до храму і помістити на водограй. Коли ми повернемо її назад, магічної води буде госте, щоб її вистачило на моїх хлопців. Води буде більше, ніж досить. Що ж? Беріть. Я дякую вам, тепер давайте гуску. На жаль, вона не у мене, але я здогадуюся у кого. Почекай, дядечко Скруч, давай. Ніяких лекцій про те, як це небезпечно. Я йду з тобою, я сказала. Так, я не залишу тебе вдома. Я просто не можу тобі цього дозволити. А? Чого? Бо наглядати за крячиком, квачиком і кручиком це справа дуже відповідальна. Так, хто б міг це зробити? Я... Я не знаю. Ні, зможу! Я сама наглядатиму за ними доволь. Що ж? Дядечко, скруч! дякую, я упораюся! Я знаю це. Мабуть, забагато їм, так? Ні, діжон, ти забагато крадеш. Я перепрошую, це у мене такий рефлекс. А це мій рефлекс. Без панаїзма, бо ще надірвитесь. Надірвусь? Золото. Ну насмішив мене золото. Я наче знову мала жадібне дитя. Золото. Як закінчу, ця покинута фабрика принесе мені більше грошей, ніж за усі п'ятдесят років свого виробництва. Золото! Коли я оброблю всі інші свої будівлі, я матиму більше золота, ніж тисяча скручів. І <плес> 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 що конкретно ми шукаємо, пане Матін? Скажу, коли побачу форсаж. Ага, Я й чекав такого. Це одна з дерехвостових фабрик. Швидко. Приземляйся? Не проблема, пане МакДі. На <проб> нас чекають справи. Ось подивіться. Це золота густка. Швидко, наша гуска. Я обіймав. Втачечко, втошечко! Куди ж ти втекла? Суди гілля-гіля до форсажа. Звірісь! Попалась! Ей, А що це мені? Вона тепер моя, думаю. Ура! Дяжон не піймав. А ну стревай! Давай сюди. Один крок, і дежон перетворить вас у золото. Ще побачимо. Діжон, над собою пан, не до чого. ч разницы три А! Ніжо, не соромно! Не зважайте! Мене турбує доля хлопців. Потрібна гуска! Скоро ви присей до них! Вам понятно? Я, Я маю покропити містичною водою гуску, щоб потім не було пізно. Єдине, що буде пізно, то це тікати. Зою гуською відбувається перша трансформація. Нам треба стерегтися її. Золота гуска буде обертати золото все, що бачить. І особливо усе живе. А! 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 Я маю полити гуску містичною водою. А! А! Вода. Я б мочив тебе головою в цю воду, якби мав її більше. Помітить. У цієї птиці не все добре з психікою. когось забіжки, як сама. Пан хвостодер. Так, я б не побажав такого найзлішому ворогові, а це він. Та мене мої племінники турбують. І єдиний шанс на їхній порятунок летить до центру крякбурга. Ще секундочка, і хлопці знов будуть у нормі. дах ремонтувати. Вітаю. З вами Добра Волтерс. Зі спеціальним репортажем просто із центру Крядбурга, де скажена гуска своїм доторком обертає все у золото. Я тут із жінкою, яка стверджує, що вона бачила золоту гуску. Прошу вас розказати нашим глядачам детально про цей випадок. Ось. Переконайтесь, пані та панове, їй відібрало мову. Караул! Ця гузка просто тут. Потрібно піймати гуску, поки вона все місто не обернула на золото! Це все твоя провина. Ми б зараз мали ту гуску, якби ти не збирав дрібну монету. Ну, що з тобою робити? Так, і мені було б набагато гірше, якби я тоді не зібрав її. Я знайшов, пане Макді. Так, це годиться. Ні, ми не хочемо твоєї допомоги, діжон, бо ти нам тільки шкодиш. І взагалі, щоб ти знав, я більше не хочу тебе бачити. Уважно. Та гуска десь недалеко. Де вона? Де хто? Та гуска, Ти ж її бачив. Ні. Ну то з якого дива ти зупинився? Тому що світлофор, пане Макі. знаю червоне і зелене. Та хочу би і не знаю, що робити, коли золоте. Я б тобі мізки вибив, якби ти їх мав, Йолопе Я вже лютий. От туди, так, звертаю парк. Вона вона. Пам'ятайте, стережіться її дзьоба! Так, розасередимося. Поби мене долар, це ж я, форсаж. Пардон, пане Он де наша гуська. Я бачу, я бачу. Ха-ха-ха! Ну, піймали. Попон, Сачки обважніли. Прошу без паніки, пане Макдак. Зараз попон полє водичкою гуску і вона знову стане нежива. <звук> <звук> Магічна вода. Ну, спасіба вам за гуску, бовдури. Тепер віддавайте мої хлопці. Кутка! і мовчки вік. От лихо, із гузкою відбувається друга трансформація. -я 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 -я. Е, а ви двоє вже злякалися. Е? Е? Що це таке? Я ж казав, що так буде. Бо це золота смерть! І вона ширитиметься, поки весь світ не обернеться в золото. Е! Забираємося! Тікайте! Бистро через забор! Е а ми обдурили її крутій! Швидко, вивозь нас звідси форсаж. Не заводиться! Алмази і рубіни! Уся планета обертається на золото! Кінець моїм хлопцям і світові теж! І все це через мою жадобу до золота. У нас залишився ще один шанс. Якщо ми повернемо гуску на храмовий водограй, то, можливо, ще не все втрачено. Це те, що я хотів почути. В аеропорт! Швидко! Зрозуміло, пане. Макді. Цього разу повинно вийти. У літак. Швидко. Ей! Суне просто на нас! Піднімайся! Давай! Слухаюсь, пане! Перепрошую, та. Ми не рухаємось! А? Ти забув прибрати колодки! А у нас цього кілька секунд! А? Ей, почекай нас! Я на на гельма, пане гі! Ні! Не, не впомільнуйся, Форсаж! Як не доженемо, тільки ти врятуєш їх і весь світ. Швидше, пане Матвій, лишилось кілька секунд. Хапайтесь! Попон! Усе кінець. Ми ще маємо час знайти гуску! Можна. Але без попона ми ніколи не знайдемо той водограй. Ти як усе зіпсував діжуть? Навіть рідний брат більше не хоче з тобою розмовляти. Ну що? ж, Залишилось оце на згадку про нього. А Цікаво. Чи можливо, що це та сама гуська, яку я вкрав з храму? Так, майже напевно. Але мені трохи лячно, що я можу стати золотом. Але я усвідомлюю. Щоб повернути гузку братові, це мій борг перед ним. Іди, гіля-гіля Діжон візьме тебе з собою. Ох! Як добре, що я досі живий. Я думаю, що потрібно тікати. Надії нема. Це світ пропав. Так. Який той бідолаха на землі. А, ж он. І в нього вузка! Можливо, я ще врятую племінників. Швидко саджай літак. Повільніше. Підчеплю дішона ціпком. А ж ціпок? Ох, дякую вам, пане! Ах ти ж, ти чудовий, прекрасний. М -м -м. Рассказывай дорогу до водохрає дійшов, бо часу в нас обмаль. <плакова> Ой, пане могти, а ты ж нам всегда ты лучших горах. А Хто це казав сідати? Йоміш, вмієш ти роби форсаж! Ясно! <гум> Все ясно! <гум> ну от, Уперше хотів розбити літака і не вийшло. Нічого, треба гуску на сідало вернути. А. А. Воно наступає на п'ятий. У понів, брат вонь! Ти більше тут не посходитим! Та да я якраз намагаюся все розпаскутити! Залишилося кілька секунд! Пане да Маті, тримайте пас! Відступає. Ціка світу <плес> не буде! О, який я радий бачити вас! Хоч я так люблю золото, вас усіх я люблю набагато сильніше. Усе, що тоді стало золотом, змінилося назад, дядьку скруч. І давно пора було так, мушу сказати. <плес> Я думав, ти більше не хочеш бачити свого брата. Ти спокутав провину Діжон. Я тебе люблю. Але, брате, якби ти ще відучився красти. О, про це не турбуйся, попон. Я затями урок. Від сьогодні Діжон ніколи більше не крастиме. Що ж, тоді, мабуть, саме час. А де годинник і портмоне. Ну, може, не від сьогодні. Навіть завтра, злодюга, вертіть його.